І всім привіт! Я вам сьогодні покажу, де взяти в банку ось, ну, такі навушники. Ми маємо взяти ось оцю сумочку. Я, якщо чесно, вже забула, де вона, бо я її вже давно взяла. Так що ви можете подивитися в інших відео. А тепер йдемо за мною. Йдемо в просте місце. Тепер йдемо в цей банк. І там буде такий телефон в тій сумці. Ось він. І ми маємо дати оцій дівчині цей телефон. І тоді вона нам дасть навушники. Так, ідемо дивитися, де вона. А во вона сидить. Так, привіт. Даємо. І вона нам дає подарунок. Він прозорий. Тепер підемо додому дивитися. Я ще зроблю з цими навушниками один образ. Він буде дуже прикольний. Так що підписуйтесь. І в мене багато цікавих відео. Так. Ну, давайте дивитись. Зараз я поставлю кошельок на місце. Це мій кошельок. Ну, тепер дивимось. І з окулярами ще. Ну, ось такі класні навушники нам дали. Звісно, трохи злазить. Велика голова. Ну, ось такі прикольні навушники. Мені дуже подобається. Так що всім до нових зустрічей!